Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Міністерство оборони Росії заявляє, що цієї ночі вони завдали ударів по підприємствах оборонно-промислового комплексу та військових авіабазах України. Отже, будинок у Дарницькому районі міста – це військова авіабаза, якщо ви, друзі, не знали. Цели удара достигнуты, всі назначені об'єкти і цели поражены, як завжди зазначають терористи. І от бачите, вони пишуть таке своє довге повідомлення про те, що ракетами «Кинджал», ударними дронами, іншими різними літальними апаратами вони били, мовляв, по військовій інфраструктурі. Але чомусь ми з самого ранку розповідаємо і показуємо вам кадри того, що росіяни вчергове вбили у Києві людей. Ось подивіться на цей будинок. Чи бачите ви поряд із ним хоча б один об'єкт військової інфраструктури? Чи, можливо, вони будуть виправдовувати цей удар тим, що в цих під'їздах складали дрони для Зе Ес У, чи були військові найманці з інших країн Європи чи Америки? В цьому вся сутність росіян. Вони вбивають навмисно українців для того, аби зламати нас, аби ми зараз вимушені були йти і просили нібито українське керівництво підписувати капітуляцію. Але вони досі за майже чотири роки повномасштабної війни не зрозуміли, з ким вони мають справу. Що українці незламна нація. І як би вони не намагалися, ми точно не будемо здаватися і йти на умови Кремля. Хоча, от знаєте, ті терористи, попри навіть ці всі заяви, удари, вони продовжують і надалі кричати про те, що вони збираються досягати всіх цілей так званої С В О, але вже не просто своїми ударами по цивільній інфраструктурі та житлових будинках. Рот Путіна Пєсков сказав, що Росія зберігає зацікавленість у продовженні переговорного процесу, щоб саме цим чином досягти своїх цілей політико-дипломатичними засобами. Послухайте.
Сегодня украинские власти заявили о том, что Россия нанесла серию ударов по центру Киева, повлекшие жертвы среди гражданского населения.
Сьогодні українська влада заявила, що Росія завдала серію ударів по центру Києва, що спричинило жертви серед мирного населення. Міноборони Росії своєю чергою заявило про груповий удар по військових об'єктах в Україні.
Министерство обороны России, в свою очередь, сообщило о нанесении группового удара по военным объектам Украины.
Чи не бачить у цьому Кремль протиріччя із заявами Москви на прогрес у мирних переговорах?
А не усматривает ли Кремль здесь противоречие с заявлениями Москвы о желании достичь прогресса на мирных переговорах.
Спеціальна військова операція триває.
Специальная военная операция продолжается.
Можна побачити, що також тривають удари по російських інфраструктурних об'єктах і часто по російській цивільній інфраструктурі з боку київського режиму.
Вы видите, что также продолжаются удары, собственно, по объектам российской инфраструктуры, причем зачастую по российской мирной инфраструктуре со стороны киевского режима.
Російські збройні сили також виконують поставлені завдання.
Свои задачи выполняют и российские вооруженные силы. Они, как было заявлено, продолжают бить по объектам военной и околовоенной инфраструктуры.
Вони, як заявлено, продовжують завдавати ударів по об'єктах військової та навколовійськової інфраструктури.
Удары успешные, цели уничтожаются, специальная военная операция продолжается.
Удари успішні, цілі знищені, спеціальна військова операція триває. Разом з тим, Росія зберігає зацікавленість у продовженні переговорного процесу з метою досягнення цілей, які перед нами стоять політико-дипломатичним шляхом.
Одновременно с этим Россия сохраняет свою заинтересованность в продолжении переговорного процесса с тем, чтобы именно политико-дипломатическими средствами.
От бачите, цілі в них, як завжди, знищені. Терористи, лицеміри, циніки і взагалі, знаєте, коли йде мова про атаки по українських об'єктах, по житлових будинках, по енергооб'єктах, навіть якщо є частина військових об'єктів, по яких б'ють окупанти, я цього, звісно, також не виключаю, бо ворога не варто недооцінювати. Я впевнена, що вони намагаються бити ще й туди, де справді виготовляються дрони чи ракети, чи все те, що їм не подобається. Але ми ж бачимо, що основні їхні цілі і удари, вони припадають саме по житлових будинках, по цивільній інфраструктурі. Чому, коли ми б'ємо у відповідь, б'ємо по ен пе зе, і це всі бачать, і росіяни підтверджують, то чомусь немає ось таких, ось такої кількості загиблих українців, як є майже щодня в Києві чи в інших українських містах. І росіяни досі думають, що зможуть нас цим зламати, коли ми будемо, звісно, це тяжко, коли ми втрачаємо своїх людей, але вони чомусь подумали, що зможуть вибити нас максимально, вибити нас морально, ментально, і ми будемо зараз благати підписати капітуляцію. Але ні, тому що українці, вони навіть ось в такі тяжкі часи, вони е, знаходять можливість знайти якийсь позитив. Ну от про один позитив я вам розповіла, це коли ми вражаємо е, об'єкти на території ворога, а інший позитив – це коли українці продовжують працювати, продовжують все робити для того, аби наша держава процвітала і жила.